Внаслідок того, що дехто від нас пішов, склалося так, що він забрав від нас велику частину ресурсів, які в нас були, і завдяки яким ми існували. Зараз на даний час склалася така ситуація, що в нас їх, можна сказати, немає. У нас їх ноль. Ми принесли з дому те, що хто міг, там ресурси по комунікаціям, ресурси по тобто ноутбуки, телефони, купили телефони, купили карточки. От. У нас зараз велика проблема з пальним, тому що вулиці треба патрулювати, а пального немає. Тому хто має певний вплив у нас в регіоні, хто має якийсь капітал, хто підтримує нас, хто підтримує до кінця люстрацію, хто підтримує до кінця справедливість, просимо вас про допомогу. Ми знаходимося в будинку культури «Просвіті», і нам необхідні кошти на пальне. Хто може, поможіть, будь ласка.
Відповідальність лежить, ну, не лише на автомайдані, на правому секторі, на самообороні Майдані. Відповідальність лежить зараз на всіх громадянах. Якщо ви бажаєте змінити, підтримуйте нас фінансово, підходьте до нас, патрулюйте разом з нами, приєднуйтеся до люстраційних процесів.